Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Перше – військові. Були доповіді по фронту. Надзвичайно важливо, що жодного значного результату окупанту немає. Покровський напрямок, райони Добропілля, Донеччина загалом. Ми захищаємо наші позиції. Захищаємо позиції і на всіх інших напрямках фронту, і це найбільш вагомий результат для нашої держави. Я хочу подякувати кожному підрозділу, всім нашим воїнам. Особливо сьогодні я хочу відзначити чотириста чотирнадцяту бригаду сил безпілотних систем «Птахи Мадяра». Також хочу відзначити чотириста одинадцятий окремий полк безпілотних систем «Яструби» і прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Дякую вам, дуже дякую вам, воїни. Артилеристи двадцять шостої, п'ятдесят п'ятої, сто сорок восьмої бригад та воїни-ракетники триста шістдесятої окремої берегової бригади В М С України. Дякую вам. п'ята та дев'яносто друга окремі штурмові бригади, сімдесят перша окрема єгерська, двісті двадцять сьома окрема важка механізовані бригади, підрозділи С С У, а також перший, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки. І дуже важливо, щоб кожен підрозділ за своїм напрямком був ефективним заради України. Я підписав сьогодні указ про відзначення державними нагородами наших воїнів. триста чотири військовослужбовця Збройних сил України, із них сто тридцять п'ять, на жаль, посмертно. Була доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля за підсумками року у постачанні озброєння, в оборонному виробництві. Ми маємо виконати всі, всі завдання, які були і в забезпеченні фронту, і у фінансуванні нашої армії, і в наших діпстрайках. Зараз фактично кожного дня Україна застосовує свої далекобійні санкції проти Росії. І кожного дня у нас є чіткий результат у вигляді зменшення російських можливостей. Росія повинна втрачати, і це насправді миротворча тактика. Я хочу подякувати усім, хто працює заради відповідних спроможностей України. І, звісно, нашим воїнам за влучність. Провів сьогодні також нараду із нашими урядовцями, командою Офісу щодо ситуації у наших прифронтових громадах, у таких наших містах, як Нікополь та міста півдня України, міста Харківщини, Сумщини, які фактично щодня під ударами. Ми готуємо нові заходи підтримки для наших людей у прифронтових і прикордонних громадах.
А також провів сьогодні нараду і дипломатичну щодо зустрічей та заходів найближчих тижнів. Ми готуємо угоди з кількома європейськими країнами, в тому числі на посилення нашого захисту неба і нашої енергетики. Постійно додаємо саме таких домовленостей з країнами Європи, передусім, які дозволяють крок за кроком відновлюватись після російських ударів. І ще одне. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!